Пам'яті, чи є ще, чи немає. <laughs> Такі дрібні, дрібні ці стібочки такі, ромбики. В принципі, практичного моменту в тому, що будуть ромбиками, але не чіткими ромбиками, немає ніякого сенсу. Це просто красиво і просто естетично. Я не знаю, чогось мені хочеться налаштувати, щоб було так. Це радше каприз, аніж необхідність. О, одразу багато втекло, бо нитка ковзається така. Дуже гарна нитка. Тобто її функція в тому, щоб укріплювати складні місця. Знову те саме. Так, друзі, що там є? Галіна, вітаю. Коли буде стрім із носками? Я не знаю. Я сподіваюся, в понеділок їх тільки в'язати. Тобто зшивати і все таке інше, це вже буде чи в вівторок, чи в середу, якщо все буде, якщо на те буде <laughs> воля Божа. Так, тобто я їх в'яжу на машинці, там немає як продемонструвати, як саме йде в'язання. От. А в стрімі я лише зшиваю бокові шви і показую, в принципі, як можна те зв'язати на двох спицях. Бо машинка в мене пласка, не кругова, як ви бачили. От. І на пласкій машинці можна зв'язати тільки те, що ви можете зв'язати на двох спицях. От. Тобто кругового в'язання там немає і треба... Ні, ну там, в принципі, є хитрий прийом кругове в'язання, бо це двофонтурна машинка, але там все трошечки складніше. Тож в'яжемо пласкі шкарпетки, <laughs> потім зшиваємо їх боковим внутрішнім швом і швом непомітним над пальцями, швом петля в петлю. Ось таким чином відбувається стрім зі шкарпетками.
Йой. Таку капризну нитку ручками. Ручками оце скручувати. Ще й в декілька шарів. І воно реально рівномірно скрутилося, а не так, що якась ниточка зажата, а якась вийшла. Це якась свята людина робила. Бо коли перемотуєш, завжди якась ниточка затягнеться, а якась вільно і щось провисає. Так, знову ж таки, першу дістали. Ось такий моточок. Взагалі не чіткі ромбики. І ось така серединка. Що стосується ось таких моточків, їх не можна, жмакати не можна. Тобто дуже легонько під низ брати, чи збоку ось так. І як тільки ви починаєте з них в'язати, нехай лежить на одному місці або ж із якоюсь підставочкою рухати. Бо один раз взяти, і воно сплуталося. Тут треба дуже уважно. Та. Аж блищить, та. Якась шовкова. Ні, це полірована. Вовна полірована, дуже тонка, тож та.